Чистять, миють та прибирають. В Івано-Франківській громаді активно готуються до Великодніх свят. Щодня працівники комунальних підприємств наводять лад на зупинках громадського транспорту та у парках, прибирають тротуари і шляхи. До цього процесу, кажуть дорожники, залучили нині усіх працівників та відповідну техніку, яка, запевняють, уже в повній бойовій готовності. І разом з тим продовжують латати вибоїни на дорогах, а їх цьогоріч чимало.
Це практично все місто. Різні вибоїни на всіх. Ну і був один день, коли працював асфальтний завод, то взяли гарячий асфальт, це вулиця Ребета, там, де залізничний переїзд. Профілювання доріг з настанням весни. Активно проводиться підприємство профілювання доріг. Робили роботи в Колодіївка, Черніїв, Микитинці, Рача, Тисменичани.
Загалом у списку комунальників завдання традиційні – подбати про те, аби на свята було чисто і охайно у дворах, на контейнерних майданчиках та заробити нарешті розкопки. А на 1 квітня уже запланували масштабну загальноміську толоку, до якої запрошують долучитися і мешканців.
Визначаємо зараз найбільш забруднені місця і будемо залучати всі наші комунальні підприємства. Також по кожному комунальному підприємству ми вчора збиралися ще додатково, визначили необхідні об'єми робіт, які ми реально можемо зробити до відповідно Великодніх свят. Я хотів би звернути увагу на розкопки. Найбільше у нас, звичайно, що наші комунальні підприємства мають розкопи. Прохання максимально до Великодніх свят позакривати. І, можливо, ми десь так само будемо враховувати і не давати нові розкопки на проїжджій частині.
Посилити прибирання доручають і на кладовищах. Наразі, звітують у міській ритуальній службі, впорядковують території цвинтарів не лише у місті, але й приєднаних селах. І проблеми там традиційні – стихійні сміттєзвалища, які влаштовують самі мешканці.
Здебільшого на всіх кладовищах одна ситуація на сьогоднішній день – це впорядкування, вивезення сміття. Але цю роботу якось спільно з старостами залучаються також працівники безпосередньо, які в селі на господарських дільницях допомагають, вивозиться все сміття. Ну, як завжди, ситуація село Підпечари, стараємося по максимуму разом з старостою ці питання врегульовувати. Ви знаєте проблематику, що там значна частина сміття мешканці села зносять, але я думаю, що староста переможе.
Привести до ладу, наголошує міський голова, треба і усі пам'ятники та стели, і особливий акцент на державну символіку.
Щоб на Великдень виглядало, що є символіка. Передивіться сільради, клуби, ну, всі, де є символіка держави. По можливості, кажу, треба замінити. Ну, або привести до належності, тобто залежності. Щоб не було таке, що десь прапор в неналежному стані. Так само могили всіх там борців за волю незалежності, подивитись до могил героїв московсько-української війни.
Дає підлеглим мер і ще одне завдання – звільнити від мішків із піском монументи у середмісті або ж впорядкувати їх. Мовляв, захисні піраміди, які мали б вберегти пам'ятники від потенційних загроз, уже давно втратили належний вигляд і навпаки створюють небезпеку. Наталія Лозовик, Андрій Аргара, телеканал 402.